Вітаю вас, малята, і приступаємо до заняття. Беремо чистий аркуш, і я взяла тарілку. Ви можете взяти будь-який інший округлий предмет. Мені зараз потрібно його обвести, чи то олівцем, чи фломастером. Акуратно, не спішіть. А тепер потрібно це все вирізати. Ось так. Фломастером чи олівцем намалювати дерево. Я зображую, діти, стовбур і крону без листя. Так як зараз осіння пора року, ми з вами будемо створювати осіннє дерево. Обов'язково промальовую кору, гілки товсті, тонкі, довші та коротші. А тепер я беру кольоровий папір. Як завжди, я користуюся тим, що в мене вже залишилося. Беру декілька кольорів, саме ті, які ми бачимо в осінню пору року. І ось так роблю згин. Ми продовжимо вдосконалювати свої навички вирізати одночасно декілька деталей. Ось так я складаю аркуші, які в мене є, рівненько. І вже по створеній лінії згину іще раз загинаю. Ось так добре пальчиками прогнула. Тепер я бачу оченятами цю лінію і, тримаючи одночасно всі папірці, вирізаю. Ось так, гляньте, і одночасно я вирізала чотири однакові за довжиною і шириною смужки. І ще раз роблю те ж саме. Зелений папірець я прибрала. Я вважаю, що мені досить однієї смужки зеленого кольору, тому що осінь – золота чарівна пора року. І в роботі я використаю більше жовтих, червоних кольорів. І погляньте, скільки в мене вже вирізано смужок. А зараз я всі ці смужки наклею по верхній частині нашої округлої деталі. Ось так приклею одну смужку.
Іншу смужку я з іншої сторони приклею. Це я роблю для того, щоб всі смужки в мене були рівномірно на однаковій відстані розташовані одна між одною. Звертаю вашу увагу, що кольори, дивіться, чергуються. Немає поряд два оранжевих чи два червоних кольори. Ось так все приклеюю, пальчиком гарненько притримала. І начебто сонечко в мене таке вийшло різнокольорове, але ні, це, діти, не сонечко. І тепер із кожної смужки я роблю ось такий завиток і фіксую з іншої сторони смужки біля стовбура дерева. І так я буду робити із кожною наклеєних смужок. Ваші пальчики, діти, вже досить вправні та сильні для цієї роботи. І погляньте, які тільки гарні у нас виходять, начебто листя на деревах. А це всього-навсього смужки різного кольору, які ми з вами ось так завитками закрутили. І беру останню смужечку, роблю з неї завиток, фіксую клеєм. І погляньте, яка тільки неймовірна краса вийшла в мене. Гадаю, що ваші дерева будуть в рази кращими. До наступної зустрічі, малята!